Покров Пресвятої Богородиці. Покровителько царице, мати, ти все на світі можеш, осушиш сльози матері, і зцілиш рани і наші образи, і всіх дітей розважиш, і сповниш все, що б хто б не попросив. І за твою ласку, безмежну любов до нас, матінко покровителько свята, ми шлем тобі подяку щиру, і від нещасть, біди і горя, і від злого ворога Україну нам збережи, і гріхи наші прости, і під свій покров святий український народ візьми на всі довгії віки. А ти, дорогий друже, щасливим будеш, смуток відійде і радість прибуде, і з тим радісним великим святом і праздником Покров Пресвятої Богородиці від щирого серця вітаю усіх людей на землі і наших дорогеньких іменинниць Марії, Маринки, Марічки з Днем Ангела. А я вам, дорогенькі іменинниці, з великою любов'ю від душі бажаю, будьте всі здорові, щасливі. Моліться, діти, до Божої Матері, Покровительки Святої, за Україну, щоб Господь послав нам мирне життя на землі. А як ви молитесь до Бога, ви станете ще більше красивішими, як ці гарні квіти, які показують свою красу і різні кольори. І ви станете такими люблячими, милими і ніжними, як ці квіти. Господь хай вас усіх благословить, сил здоров'я посилає на довге, щасливе життя. Амінь. На місто Царгород, столицю Візантії, напали вороги. На дворі ніч, і церква заповнена людьми, а люди прибувають все більше і більше. І постановили ревно, щиро молитися до Бога, і просили заступництва у Матінки Божої. А коли молилися, то страх відходить, а слова молитви линуть вгору до Бога. А вночі справді сталося велике чудо серед людей у храмі. Були святий Андрій Юродивий та його учень Епіфаній. Коли служба Божа закінчилася, святий Андрій раптом побачив щось неймовірне. Через головний вхід до церкви увійшла Божа Матір, її супроводжував чудовий небесний спів. Пречиста Богородиця наблизилася до престолу і довго молилася, а потім узяла свою хустку омофор, покрила нею усіх людей у церкві. І це був знак, що Пречиста Богородиця прийшла врятувати місто. Святий Андрій Епіфаній бачили це видіння і розповіли людям, і вороги відступили, а у церкві, де молилися люди, збереглася найдорожча святиня – ризи Богородиці. І з того часу хустина покров і праздник дістав назву Покров Омофор і став символом опіки заступниці Пречистої Діви Марії. А наша Небесна Матінка перебуває найближче до Спасителя, то ми молімося до неї, коли нам важко в горі і ми в жорстокій війні. Господи, прости нам наші гріхи. Амінь.